Оперативна інформація станом на вісімнадцяту нуль нуль тридцятого грудня щодо російського вторгнення. Триває триста десята доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби російські загарбники завдали шістнадцять авіаційних ударів, п'ятнадцять з яких по цивільній інфраструктурі. Зокрема, ворог застосував вісім Б П Л А «Шахед сто тридцять шість». Усі вони були успішно збиті. Крім того, ворог здійснив сімнадцять обстрілів з Ер Ес Зе Ве. Від артилерійських обстрілів російськими окупантами мирних населених пунктів загинули цивільні люди. Противник продовжує ведення наступальних дій на Лиманському та Бахмутському напрямках і намагається покращити тактичне положення на Куп'янському та Авдіївському напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається стабільною. Ознак формування наступальних угрупувань ворога не виявлено. На двох останніх напрямках обстрілів зазнали райони населених пунктів Семенівка і Залізний міст Чернігівської області, Запсілля і Велика Рибиця Сумської, а також Мороховець, Тернова, Стариця, Вовчанськ, Бочкове, Чугунівка і Зарубинка на Харківщині. На Куп'янському напрямку зафіксовано вогневий вплив поблизу населених пунктів Кам'янка, Дворічна, Вільшана, Куп'янськ, Котлярівка і Табаївка Харківської області та Новоселівська і Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку ворог обстріляв Невське і Діброву Луганської області, а також Червонопопівку і Торське на Донеччині. На Бахмутському напрямку від вогню окупантів постраждали райони населених пунктів Спірне, Берестове, Соледар, Бахмутське, Підгородне, Бахмут, Константинівка, Біла Гора, Курдюмівка, Дружба, Майорськ, Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Веселе, Авдіївка, Невельське, Мар'їнка та Новомихайлівка на Донеччині. На Новопавлівському напрямку противник здійснив обстріли по Вугледару, Пречистівці та Времівці Донецької області. На Запорізькому напрямку вогневого впливу ворога зазнали Темирівка, Гуляйполе, Дорожнянка, Новоандріївка, Степове, Кам'янське і Степногірськ Запорізької області та Нікополь і Приміське на Дніпропетровщині. На Херсонському напрямку, зокрема від обстрілів з Ер Ес Зе Ве, постраждала цивільна інфраструктура Качкарівки та Херсона. Станом на двадцять дев'яте грудня поточного року лікарня Біловодську Луганської області переповнена російськими військовослужбовцями. В районі міста Донецьк було поранено та знищено до десяти озброєних окупантів. Крім того, знищено дві одиниці військової техніки, а ще три було пошкоджено. Наша авіація завдала п'ять ударів по районі зосередження окупантів. Також протягом цієї доби збито ворожий розвідувальний Б П Л А типу «Орлан десять». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України в той же час уразили шість районів зосередження живої сили та військової техніки противника, п'ять складів з боєприпасами та радіолокаційну станцію. Віримо в Збройні Сили України! Разом переможемо! Слава Україні!